Пам-парам-пам! Instagram вне політики. Саме так можна розцінити прес-реліз, який з'явився не так давно на офіційній а, сторінці компанії, де вони пояснюють про те, що вони будуть обмежувати в цьому році політичний контент. Причин цьому декілька. Перш за все, цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, це є виборний рік на всій планеті. шістдесят чотири країни, уявіть собі, це величезна сума, більшість населення планети буде голосувати. І, як сказано в прес-релізі, для того, щоб люди могли обирати, да, той контент, який вони споживають, для того, щоб не бути інструментом пропаганди, для того, щоб не бути інструментом введення в оману, вони а, виключають політичний контент з охоплень для тих людей, які не підписані на сторінку. Що це означає, перекладу на більш просте, просту мову. Це означає, що наразі один із найпопулярніших інструментів в Instagram, той, який, собственно, подарував TikTok нам всім, це є Reels, вертикальне відео. І в чому плюс Reels? В тому, що Reels допомагає вам з вашим контентом вийти за рамки своїх підписників. Якщо у вас класно залітає Reels, у вас є дуже багато людей, які його подивляться, які навіть ніколи про вас не чули. Якщо контент подобається, людина приходить і підписується. Для політичного контенту в цьому році ця функція вже чик-чик-чик, cancelled, обмежена. Так само, наприклад, якщо ви хочете щось знайти в пошуковій, в пошуковій стрічці Instagram, ви там не знайдете політики зовсім. А ви знайдете там ногтики, ви знайдете там нову сумочку, ви знайдете там якусь кафешечку, якусь латте на кокосовому, але жодної серйозної інформації ви там не знайдете. З одного боку, це знов-таки зрозуміло, бо минулі вибори в Америці, в Штатах, а знов-таки для тих, хто не знає, я трошки скажу, що вибори в Америці – це трендсеттер в політичних технологіях. Наприклад, це промови Трампа. От коли він балотувався в перший раз як президент і виграв, тобто що робили політтехнологи? Вони брали, є от така промова. А якщо подивитись цю промову від початку до кінця, то може здаватись, <laughs> що у дяді шизофренія, тому що він говорить один тезис політичний, потім приходить там одна-дві хвилини, він говорить прямо протилежний політичний тезис, і це якби в одній, в одному відео виглядало дуже дивно. Але такі відео не були створені для того, щоб їх дивитись від початку до кінця. Вони були створені для того, щоб нарізати а, і далі вже просувати через таргет а, тій потенціальній аудиторії, для якої той чи інший слоган був націлений. І якщо ви, вам здається, що вже пройшло багато років, і може це вже не актуально, ні, мої котики, я дуже уважно переглядала інтерв'ю е, Хуйла, да, так і скажу, інтерв'ю хуйла отому Карлсону, який живе не знамо де. А, і чесно, звісно, чесно, це було дуже важко, чуть не блюванула пару раз, поки дивилася, але якщо подивитися дуже уважно, то це дуже зрозуміла така сама політична технологія, де а, просто це створено для того, щоб потім таргетувати в Америці, не нас з вами, це не для країн С Н Д зовсім, це не, це не для України, не для Росії, це саме для конкретного пулу виборців в Америці. І з точки зору політтехнологій все було зроблено гарно. Щоб не потрапляти в подібні скандали, Instagram каже, що ми обмежуємо. Якщо ви підписані на якогось кандидата, це означає, що ви побачите його пости, якщо ви підписані, тобто в сторіс і в стрічці у вас це буде. Інше охоплення – ні. Тому головний тепер а, K P I для людей, які будуть працювати в політиці, як я вже можу собі припустити, це саме а, набір підписників. І якщо раніше можна було взяти сторінку кандидата, ви так розповім такий рецепт, береш сторінку кандидата, перш за все верифікуєш її, бо якщо ти не верифікуєш, по-перше, якісь підараси з іншого лагеря можуть а, зробити це перш за першим, і можуть там постити явно не те, що ти <laughs> хочеш постити від себе. Другий момент, а це дуже престижно, коли є така синя галочка, люди більше підписуються. Ну і третій момент, от на минулих виборах в Україні головний K P I був все ж таки перегляди, бо чим більше ти охопиш, тим більше ти скажеш про себе, чим більше людей почує прізвище твого кандидата, тим більше вірогідність, що вони чик-чик зроблять ось це. Так ось, е- і раніше можна було взяти там пусту сторінку, верифікувати її, нагнати ботів для масовочки, ну а далі люди вже так більше підтягуються, бо вони, а, бо люди якби вони схильні підписуватись на більш великі сторінки, ніж на маленькі. Так ось, наразі вже ця історія вже буде не супер гарно працювати, бо боти, вони не будуть ефективними, ботів Instagram сам для таких сторінок буде видаляти, тому тут можна ще й і ботів втратити, які потім можуть бути знадобитись для коментарів. Ну, коротше, це дуже зараз складна історія, і е, основним, я думаю, K P I для тих, хто буде працювати в політиці, буде саме, саме а, набір реальних підписників. Тобто тепер це буде така більш ще серйозна і важка робота. Подивимося, як вони будуть з нею справлятися. <laughs> А тепер давайте перейдемо до найголовнішого питання, через яке я і вирішила записати це відео більш за все. А як Instagram буде розуміти, що у вас політичний контент? Ну, ясно, за допомогою штучного інтелекту. А давайте подивимось а, на перелік тем, які відносяться тепер до політичного контенту. Я чесно скажу, коли я подивилася на перелік, <laughs> то це всі, всі теми, які е, хвилюють людину, окрім ноготочків, сумочок і якоїсь такої там, якоїсь лати на кокосовому, розумієте? Тобто це питання прав жінок, питання, будь-які соціальні питання, питання Л Г Б Т Q спільноти, питання війни. Це все тепер політичний контент. І ви тепер ніколи його не побачите, якщо ви не підписані на людину.
Ось так тепер це виглядає. Моя подруга підписана на сторінку Сен Джевелін і зробила репост Reels з імпресивною промовою військового.
Dear friends of Ukraine, we are soldiers fighting against a tsunami of iron and molten metal.
Так як я не підписана на сторінку Сен Джевелін, я побачила лише чорний екран.
І тут я згадала свій конкретний приклад з Instagram, коли я зрозуміла, що слово «Україна» в пості – це вже небажаний контент. Коли в жовтні минулого року в Вільнюсі було відкрито мурал зі мною, я виклала пост, і в якийсь момент, я пам'ятаю, що в першу добу я відкриваю там Instagram і бачу, що в мене тридцять лайків під постом і жодного коментаря. І я така думаю, е, альо, у мене взагалі є друзі чи ні? А потім я, я зрозуміла, що мій пост просто через те, що там була «Слава Україні» і а, українська символіка на фотографії, а він просто попав в тіньовий бан, і його ніхто не бачив. А далі, тобто, це все буде ще більше закручуватись, тобто будь-які теми, які можуть визвати, ну, це називається політкоректно, дискусію в суспільстві, ну, вони будуть а, з Instagram випилюватись. І про це заявив, заявила офіційна особа, а прізвище я напишу ось тут, хто тут заявив. От він сказав, що ми просто не хочемо чутливого контенту для наших користувачів. Ну, коротше, говоріть речі своїми іменами. Ви просто хочете косити бабки на інтернет-магазинах, на трусиках, ліпчиках і всяке прочій лабуді, а все інша історія вас не обходить. Добре, добре, це позиція. У дві тисячі двадцять четвертому році Instagram офіційно позиціонує себе як онлайн-платформа, така, така, такий собі Амазон, просто ще з якимось а, розмовним або якимось інтерактивним контентом. Добре. Тоді у нас виникає питання, а хто ж тоді підхопить, хто ж тоді підхопить оцю всю, цей шматочок величезного пирога, який звільняє Instagram? А я вам відповім, а Твіттер або, як зараз модно говорити, X. А чому? Тому що там нема цензури, і про це публічно заявила, заявляла то те, що пудало, яке, на жаль, <laughs> володіє цим. Чому я вважаю, що Ілон Маск опудало? Ну, тому що він публічно підтримує Путіна, а всі, хто підтримують Путіна, ну, так би ясно.
Тому можна передбачити, що для лідерів думок, які вже мають вагомі сторінки в Твіттер, приходить <laughs> золотий час, тому що Instagram написав, що він буде обмежувати, наприклад, пости з політичним контентом навіть у блогерів. Тобто, якщо ви блогер в Instagram і ви взяли собі якусь політичну рекламу, то ваш пост ніхто не побачить. Відповідно, за нього вам, ну, якби, може, заплатять, але результату не буде, може, і не знаю, гроші назад заберуть, мало ли, які там ще зараз погані люди можуть <laughs> вам трапитись, може, просто не заплатять. Це, до речі, теж дуже часто в політиці штучка, тому моя вам порада, котики. Якщо ви за якимись підарасами підписались, то беріть, під, беріть предоплату. Ну так ось, якщо ми говоримо про Україну, то, дякувати Богові, у нас а, немає в цьому році, поки що, принаймні, а, політичного виборного процесу. Є, звісно, окремі кандидати, є окремі політичні партії, які вже готуються, є деякі очільники благодійних фондів, які вже на низькому старті вже задовбалися вже робити ці добрі справи, а вибори все не наступають і не наступають. Так, їх, звісно, можна пожаліти, бо, ну, то інша історія. Але, а, наприклад, в Україні Твіттер не суперпопулярний. Instagram, Фейсбук, Тікток, Телеграм – оце основні, основні а, джерела інформації, які у нас популярні. Чи треба пушити, наприклад, чи пушила би я Твіттер в Україні? А якби займалася зараз виборами, думаю, що так, є в цьому певна, певна мета, і можна так само, як острівок типу свободи, це все преподносити. До речі, я нещодавно дивилася інтерв'ю з одною акторкою фільмів для дорослих.
Наприклад, що в Твіттері все без цензури.
Туди можна виставляти
Да, там повністю це, типу, як соціальна мережа для студій і акторів, тому що там, да, не тільки політика, але й
у Твіттері?
Але з іншого боку, готуючись до цього відео, я зрозуміла, що у нас вже є Телеграм, телеграм-канали, вони вже, можна сказати, що умовно замінили а, якомусь а, відсотку Твіттер, бо а, Телеграм так само, коли почалось повномасштабне вторгнення, а, я була, наприклад, одним з цих людей, які формували такі групи, і ми масово одночасно кидали страйки на зет-пропагандонські канали для того, щоб їх закрили. Але відповідь у компанії одна, що ми такий собі острівок свободи, і ми не будемо видаляти пабліки ані з тої, ані з іншої сторони, бо, в принципі, це теж зрозуміло, що там а, ну, якби росіянці теж можуть накидати страйки на офіційні канали офіційних осіб, і це теж якось не ок їх втратити. Тому вони сказали, що все, кожен читає те, що хоче читати, і ми на це впливати не будемо. Тобто, хочете промивати собі мозок, промивайте, не хочете, не промивайте. А демократія, йоптіть. Саме сітка телеграм-каналів це є однією з найпопулярніших політичних технологій. Тобто ти береш свій канал, вкладаєш в нього гроші, розкручуєш, а далі продаєш рекламу дружнім кандидатам, або тільки своєму, або ще щось. Тут, наприклад, є один телеграм-канал, Він спеціалізується на, якби, вони просто пишуть, ну, реально правду, таку, таку чорну, ну, не те, що чорну, ну просто от як воно є, тобто те, що не пишуть в офіційних новинах. Але потім ти починаєш думати, а хто є тоді вигодополучателем, да, від цієї історії. А потім ти дивишся більш уважно, що от дивіться, оцих, цих, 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 цих полоскають, а оцю, от, наприклад, людину не полоскають. І тому можна зрозуміти, в принципі, чий це канал, або, ну, в общем, ви зрозуміли. Це, в принципі, завжди вправа така для уважних. На цьому у мене все. З вами була Tetiana Drobotia сьогодні власною персоною, бо умнічає на ДроботяTV. Тільки Тетяна Дроботя. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо вам було цікаво, то найменше, що ви можете для мене зробити, це поставити лайк. А якщо ви ще напишете мені коментар, я буду сильно рада, бо це допоможе алгоритмам просувати це відео. Ну і в цілому, знаєте, чесно, коли ти отак от розмовляєш з камерою постійно сам на сам, і потім бачиш якийсь коментар, якийсь фідбек, це так приємно. А ще, мої дорогенькі, якщо ви хочете підтримати контент від красивої української дівчини в прифронтовому місті Запоріжжя, то я вам залишу баночку, і ви можете тоді, тоді і, тут, і туди <laughs> мені надіслати подяку. І за це я дуже дякую своєму підписнику, який сам мені написав, сказав, що як можна підтримати контент. Дуже дякую, це було дуже приємно, прям зробило мій день.